Доброго ранку. Відсьогодні і протягом 10 днів українські товаровиробники вирішуватимуть, як оздоровити співвітчизників. На шикарному теплоході «Академік Глушков» учасники акції попливуть по Дніпру і побувають в Черкасах, Дніпропетровську, Кременчуці, Запоріжжі, Херсоні та Одесі.
Метою акції є показ передових досягнень українських товаровиробників, фахівцям різних кіл, представникам державних установ, а також широким верствам населення України. Звісно, це приверне велику увагу інвесторів, банкірів, підприємців, посадових осіб щодо досягнень та проблем виробників. Одним із головних завдань акції є також сприяння боротьбі з контрабандою, фальсифікованими та неякісними товарами, а це збільшення кількості якісних товарів на прилавках наших магазинів та надходжень до державного бюджету. Для участі у всеукраїнській акції погодились представники обласних держадміністрацій усіх 24 регіонів України та Республіки Крим. У ній братимуть участь також представники міністерств промислової політики, агропромислового комплексу, харчової промисловості та інші.
А міністр оборони України Олександр Кузьмук летить сьогодні в Москву. Там зустрінеться з російським прем'єром Євгеном Примаковим та проведе переговори з міністром оборони Ігорем Сергєєвим. Обидві сторони намагатимуться з'ясувати, що є взаємовигідним в україно-російських стосунках у галузі озброєнь. Жителі Канева, що на Черкащині, сьогодні цілий день матимуть можливість слухати музику – сучасну і класичну. Тут завершується фестиваль академічної і сучасної музики «Фарботони-99».
У вишневу віхолу канівських садів, у вічний смуток і вічну надію Чернечої гори розкриленим вітровієм музики влетів фестиваль «Фарботони-99», сколихнув святиню могутніми акордами академічної і шалом сучасної музики, глибиною філософських роздумів про долю нації, вписаними до мистецької слави України пензлем Валерія Франчука, розтривожив серця і душі. Камерний хор «Хрещатик», і юні українські саксофоністи, і музиканти з Португалії, Ірландії, такі ж юні і вже титуловані багатьма міжнародними нагородами, а це блискуча школа українська, і солов'їні голоси Надії Петренко та Лариси Дедюх в перші дні фестивалю «Фарботони» творили оду великому Кобзареві на честь його 185-ліття.
Який би фестиваль не проходив в місті Каневі, чи минулий, якщо коли там не було, то, можливо, скажімо, такої круглої дати, чи сьогоденний фестиваль, чи майбутні, які будуть наступні фестивалі. В будь-якому випадку вони так чи інакше будуть пов'язані з ім'ям Тараса. Як вчора казав Ігор Дмитрович Ліховий, то є камертон до тих святкувань, які будуть відбуватися 22 травня.
Сьогодні за Кубок президента України змагатимуться найкращі національні команди клубу кмітливих і винахідливих. Вперше їхні заслуги будуть оцінені на державному рівні.
У гумористичному змаганні, ведучим якого буде незмінний Олександр Масляков, візьмуть участь представники Вищої ліги КВН з Дніпропетровська, Одеси, Харкова, а також спеціальна команда «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит». З привітанням учасників виступить київська команда «Ковбої Політеху». Переможець змагання отримує Кубок президента. Виріб з кришталю, нижня частина якого виготовлена з італійського мармуру і чароїту. Мета турніру, за словами організаторів, відзначення на державному рівні численних заслуг кмітливців, їх внеску у зміцнення престижу нашої країни, стимулювання подальшого розвитку молодіжної творчості. Відповідно до традицій КВН, квитки на розважальну подію не продавались, а були розповсюджені серед студентської молоді.
Сьогодні журналістам повідомлять суть мирних ініціатив Леоніда Кучми щодо врегулювання косівського конфлікту. Народні депутати Леонід Кравчук та Іван Заєць, що повернулися з Вашингтону, обнародують також підсумки засідань Ради Євроатлантичного партнерства та Комісії Україна-НАТО. 2 роки виповнюється сьогодні благодійній організації «Інформаційний центр незрячих юристів України». У Київському театрі імені Франка з цієї нагоди даватимуть благодійну виставу, а в фоє театру вже за годину відкриють виставку робіт талановитих людей з родин інвалідів.
Вони навчилися не падати духом і працювати в ім'я справедливості. Незрячі юристи. Когось це приголомшує, у когось викликає недовіру, хтось просто співчуває. Як на мене, вони викликають захоплення. У свої 61 Анатолій Маляр працює як адвокат, юрист-консульт і каже, що втрата зору для нього вже 37 років не є перешкодою. Його популярності позаздрив би будь-який зрячий юрист.
Усі ж розуміють, що робота юриста зв'язана з роботою з паперами, з документами різними. І виникає постійна проблема. А як ви ознайомитесь, а що ви будете знати, як ви зорієнтуєтесь у паперах?
Олег Бершацький запевняє, що, освоївши комп'ютерну техніку, він йде в ногу з новими законами і не відчуває себе скривдженим долею.
Втрата зору взагалі не повинна впливати на людину як таку. От, а якщо людина залишається і в цій ситуації людиною, то можна досягнути всього, скажімо, і стати юристом, стати ще якимось фахівцем, яким можна працювати без залишку зору. Тобто це не вада.
Всі вони адвокати, юрисконсульти, професори справляють враження людей, я б сказала, із загостреним почуттям честі і справедливості, сильних та вольових. Відсьогодні кожен, хто бажає, може висловитися з приводу штучного переривання вагітності. Об'єднання «Єдина родина» започатковує гарячу лінію «Чи є аборт вбивством?». Хочуть привернути увагу до катастрофічного зменшення населення в нашій державі.
За неофіційною інформацією, щороку в нашій державі проводиться 1,5 мільйони штучного переривання вагітності. За іншими даними, кількість абортів в Україні у 1,5 рази перевищує кількість народжених. Більшість релігій світу вважає аборт за вбивство. Це дає можливість звинувачувати тих, хто зважився на таку операцію, а також лікарів, які наважились здійснити такий злочин. Етичний бік проблеми стає все більш актуальним на порозі третього тисячоліття. Прихильники іншої точки зору відстоюють право жінки на свободу вибору. Тобто, якщо не можна створити умови для нормального життя дитини або її поява буде мати негативні наслідки, вагітна жінка може відмовитися від материнства. В Україні головною причиною великої кількості абортів є низький рівень життя. Саме це підштовхує багатьох до вимушеної міри. Відчутно, що кількість населення скорочується катастрофічними темпами. Ця проблема вирішиться, коли у кожній родині діти будуть бажаними.
Сьогодні в штаб-квартирі ООН оприлюднять висновки досліджень Міжнародного центру по раковим захворюванням. Виявляється, що курити трубку чи сигару не менш шкідливо, ніж сигарети, і ймовірність ракових захворювань у всіх курців однакова.
Вірогідність появи ракових захворювань у любителів тютюну приблизно однакова, незважаючи від того, якому виду куріння вони віддають перевагу. За дослідженнями фахівців, курці, які тримають цигарку з лівої сторони роту, найчастіше отримують рак легенів. Ті, хто тримає цигарку з правої, ризикують отримати рак горла. Любителі сигар мають більше шансів, ніж інші курці, захворіти на рак язика. Отже, курити чи не курити? Над вирішенням цього складного запитання задумалась 45-річна жителька Америки. Над нею дуже жорстоко пожартував її померлий чоловік. За його життя дружина забороняла йому палити, влаштовуючи сімейні сцени. Помираючи, заможний американець помстився набридливій дружині. Вона успадкує його майно тільки тоді, коли на протязі 8 років кожен день буде викурювати не менше 5 цигарок.
Бажаємо вам позбутися шкідливих звичок. Все ж таки весна, час змін на краще. І застрахуйте себе від неприємних сюрпризів, принаймні від своєї половини. А група УТН Анонс сподівається побачитись з вами завтра.